Д Б Р передало АРМА завод родичів Медведчука та Козака вартістю п'ять мільйонів доларів.
Ну нарешті, на третій рік повномасштабної війни брати Медведчука та Козака під підозрою. Але є нюанс. Підозру родичам держзрадників оголосили за ухилення від сплати податків. Хоча слідство і вважає, що ці несплачені їхнім бізнесом податки йшли на фінансування війни проти України. Та не братами єдиними. Нагадаю, що Медведчук роками делегував відповідальність за різні сфери різним людям. Тож сьогодні ми поговоримо про адвокатів Медведчука, але не тих, хто захищав його у судах, а тих, хто розбудовував разом із ним систему української адвокатури. А ще тих, хто, як і Медведчук, тягнув в Україну руський мір. Чи вважаєте ви Віктора Медведчука державним зрадником? Ну, ви зрозуміли, у них все добре, бо свій вплив в системі адвокатури вони продовжують зберігати, і впливають вони на досить конкретні рішення. Наприклад, на те, кого позбавити адвокатського свідоцтва, кому його видати. Он Медведчука свідоцтво позбавили лише минулого року, і це рік пройшов після того, як він поїхав до Росії. І то позбавили через суспільний тиск і ініціативу окремих адвокатів. Тож ви дивитеся Бігус.Інфо. Мене звати Анастасія Усенко, і поки ми ще не почали, підпишіться на наш канал і натисніть дзвіночок під відео, бо ми дуже сумуємо, що половина з вас дивиться наші відео без підписки. Ну а тепер поїхали. Це початок двотисячних. Усміхнений Медведчук приобіймає жінку. Її ім'я Ізовітова Лідія Павлівна. І показуємо ми це старезне фото вам не для того, аби вчергово засвітити Медведчука, а щоб зафіксувати, що з Лідією Ізовітовою вони пліч-опліч дуже давно. У ті роки, а нагадаю, ми говоримо про двотисячні, Медведчук – засновник спілки адвокатів України, а Ізовітова – її віце-президент. Цю посаду в ГОшці Медведчука вона поєднує із членством у Вищій раді юстиції, яка відповідає за формування суддівського корпусу. Згодом Медведчук стає головою адміністрації президента Кучми. Кар'єра Ізовітової теж іде вгору. Вона допрацьовується до керівних посад Вищої ради юстиції. Ось Ізовітова як заступниця голови Вищої ради юстиції на фото одного із засідань. Радиться з Андрієм Портновим, який тоді, а тоді це ще за часів Януковича, курував судову систему і якраз розробляв нове законодавство про адвокатуру.
У дві тисячі дванадцятому році був прийнятий новий, повністю новий закон про адвокатуру та адвокатську діяльність. Відповідно до цього закону, на виконання вимог Конституції було передбачено, що всі, без виключення, адвокати входять, входять автоматично в Національну асоціацію адвокатів України. Всі. І завжди. А варіантів існування окремого адвоката неможливо в нашій країні.
Окрім Національної асоціації, тоді ж створили і Раду адвокатів України.
Рада адвокатів України – це, так скажемо, виконавчий орган, який кожен день безпосередньо здійснює управління, управління адвокатури в Україні. Очолює Національну асоціацію адвокатів та ж сама особа, яка очолює Раду адвокатів України.
Та сама особа – це Лідія Ізовітова. Ці структури вона очолює і нині, від початку їх створення. Так у чому ж проблема? Зараз поясню на прикладах. У чотирнадцятому році під час Революції Гідності Національна асоціація адвокатів не висловила жодної позиції щодо незаконних дій режиму Януковича і не засудила диктаторські закони шістнадцятого січня, які суттєво обмежували права громадян.
Самі тяжкі дні це от було двадцятого і двадцять другого лютого, коли на Майдані були розстріляні люди, коли снайпери знімали людей в центрі столиці і просто хлопців складали під Казацьким. Після цього адвокати поїхали в центральний офіс Національної асоціації України для того, щоб висловити акт недовіри керівництву адвокатури.
То есть фактически вы поддержали в том числе и расстрел людей на Грушевского. Потому что они вышли туда против этих законов.
Під час Майдану виходить з заявою, з вибаченнями перед суддями за дії адвокатів, які захищають майданівців. Тобто не захищає спільноту адвокатів, яка стала на захист майданівців, а по суті вибачається за дії адвокатів перед суддями.
Далі дві тисячі п'ятнадцятий, за рік після анексії Росією Криму. Частина кримських адвокатів, у тому числі керівництво Ради адвокатів Криму, підтримали російську окупацію і перейшли на бік ворога, отримавши там посади. Лідія Ізовітова, як голова Національної асоціації адвокатів України, так реагує на все це. Кримському адвокату, який у зверненні до неї просить якоїсь реакції, дає формальну відписку і радить з подібними питаннями звертатися до Офісу Ради адвокатів Криму. До Офісу Ради адвокатів Криму це на той час у тимчасово окупованому Сімферополі. дві тисячі шістнадцятий. У так званій Д Н Р окупанти створюють власний реєстр адвокатів. Тоді українські журналісти та правники проаналізували, що щонайменше три сотні українських адвокатів увійшли до реєстру окупантів. Від Національної асоціації тоді реакції на цей прецедент не було. Ну і ще один показовий момент. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Міжнародний форум адвокатів у Берліні. На одному із опублікованих фото на сайті Національної асоціації Ізовітова фотографується з російським адвокатом Юрієм Пилипенком. Пилипенко не просто адвокат, а адвокат із нагородою від Путіна, заслужений юрист Російської Федерації.
З дві тисячі п'ятнадцятого року керівництво Національної асоціації адвокатів, воно незмінно, не висловило жодного слова відносно дій Росії. Не ініційовано притягнення до відповідальності відносно жодного зрадника адвоката. Все, що притягнуто до відповідальності скасоване адвокатське свідоцтво, це роблять мої колеги і я.
Строк повноважень Лідії Ізовітової на посаді закінчився у дві тисячі двадцять другому, але вона і нині очолює Національну асоціацію адвокатів України та Раду адвокатів України.
Свої десять років вона перебула, це факт. Вибори вони не проводять, вони кажуть військовий стан. Ну, слухайте, ну це ж ми розуміємо, що це просто казки, тому що подивіться на Верховний суд, там є велика палата, і в умовах військового стану люди собі провели і вибрали новий склад Великої палати в кінці минулого року. Тобто, якщо Верховний суд справився з виборчим процесом, то оцей медведчуківський гурток, він би теж справився.
Гурток в сенсі, що Ізовітова у цих структурах має однодумців. Наприклад, секретар Ради адвокатів України Ігор Колєсніков. Він володіє часткою адвокатського об'єднання «Екстра-Юс», співвласником якого і нині є адвокат Валентин Рибін. Раніше Рибін був адвокатом і Медведчука, і Шарія, а з початком Великої війни виїхав з України і виринув на окупованій Херсонщині як кандидат у депутати від путінської «Єдиної Росії», за що отримав підозру від Ес Бе У у колабораційній діяльності. Але вертаємось до Ізовітової.
І кожен з вас своєю наполегливою працею в тилу та мужністю на фронті вносить свій внесок для становлення адвокатури та нашої держави загалом. Ми невпинно вклоняємося кожному нашому воїну та пам'ятаємо всіх колег, які загинули.
Це її привітання з нагоди одинадцятої річниці створення Національної асоціації адвокатів України. Але диявол криється в деталях. У той же час у двадцять третьому році на сайті Національної асоціації адвокатів України розмірковують про те, чи варто карати українських адвокатів, які працюють в окупації. І не просто працюють, а співпрацюють з окупантами, тим самим легалізуючи їх окупаційну владу. Стаття присвячена законопроекту, яким хотіли ввести кримінальну відповідальність для таких правників.
Втім, ми не повинні забувати, що йдеться передусім про більш пріоритетну функцію, яку здійснюють адвокати на тимчасово окупованих територіях – функцію захисту прав людей. Невже автори законодавчої ініціативи про це навіть не задумуються?
Тобто Ізовітова, яка донині є ключовою особою в українській адвокатурі, цей проект закону критикує, апелюючи, що українські адвокати на окупованих територіях захищають права людей. Це такі українські адвокати, як, наприклад, Олена Шишкіна. Це вона захищає права людей? Угу. Шишкіна. Шишкіна, яка захищала українку Валентину Бучок у донецькій катівні «Ізоляція». За словами самої Бучок, захищала, називаючи підзахисну бандерівка, яку надо стрілять. Шишкіна – депутат так званого Народного совета Д Н Р, а ще член Совета по правам человека при президенті Р Ф.
Відносно жодного колаборанта вони нічого не зробили. Більше того, я навіть звертався свого часу до війни, попросив дати роз'яснення, чи можуть адвокати України а, паралельно бути адвокатом Л Д Н Р і Росії. Вони не дали цього роз'яснення. Хоча зобов'язані. Після того, як я попередив їх, що я звернувся до суду, вони дали мені зовсім незрозуміле роз'яснення.
Зате ці структури мають можливість карати адвокатів, думка яких їм не до вподоби.
Досі адвокати можуть бути позбавлені права е, займатися адвокатською діяльністю, е, або їх адвокатська діяльність може бути зупинена навіть за критику, в тому числі е, Національної асоціації е, адвокатів. Для того, щоб відновити свідоцтво, можуть в судах піти в буквальному сенсі роки. Але більш того, коли адвоката призупиняють чи позбавляють свідоцтва, це означає, що всі справи, в яких він надає правову допомогу, він не має права таку допомогу надавати.
Словом, загальну риторику ви зрозуміли. Наближена до Медведчука людина досі очолює ключову структуру в українській адвокатурі. Структуру, яка роками підіграє ворогу і боїться висловити свою власну позицію.
Я не відповідаю, не спілкуюся з журналістами з цього приводу і тим паче по телефону.
Просте питання, чи вважаєте ви Віктора Медведчука державним зрадником?
Дуже перепрошую, гарного, гарного вечора.
Це Зоя Темнохудова, ще один адвокат із орбіти Медведчука, адвокат із Закарпаття.
Ми відкриті та сильні, професійні та компетентні. Ми заслужили на добрі новини про Ужгород.
Це Темноходова у дві тисячі п'ятнадцятому балотувалася до Ужгородської міської ради від Європейської партії України. Не пройшла. Вже у двадцятому вона балотувалася знову і вже від О П З Ж. Балотувалася одночасно до Закарпатської обласної ради та до Ужгородської міської ради. Пройшла і там, і там. У результаті обрала обласну раду, ну, певно, так, щоб масштабніше. В той час Темноходова вже була помічницею Віктора Медведчука у Верховній Раді. І не те, щоб формальною помічницею, а скоріше його адептом.
Скоріше, не я обрала політику, а політика обрала мене. Коли я стала працювати помічником-консультантом, то я спиралася не на політичні гасла партії О П З Ж, а на загальнолюдські та національні цінності, свій професійний досвід. Так, мені імпонують ідеї мирної України, які послідовно відстоює Віктор Медведчук зі своєю командою.
У тому ж інтерв'ю місцевому закарпатському виданню Темноходова вихваляє Медведчука не лише як політика, а й як адвоката.
Тому скажу так, адвокат завжди є потенційним політиком. У силу своєї юридичної та культурної підготовки він готовий у будь-який момент стати ним. Прикладом цього є і Віктор Медведчук, який багато зробив для розвитку системи адвокатури України, досі залишається провідним фахівцем в галузі юриспруденції і авторитетом в галузі конституційного права, юридичної теорії і практики.
Ну а ось Медведчук та Темноходова на спільному фото вже у двадцятому році на Закарпатті. Тоді Медведчук приїхав у Жденієво, аби покласти квіти до пам'ятнику воїнам-добровольцям, які загинули у боротьбі із фашизмом. На початку двадцять другого року, за кілька тижнів до початку Великої війни з Росією, Рада адвокатів Закарпаття зібралася на засідання і обрала Зою Темноходову своїм представником у складі Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури України.
Вона виконує завдання по контролю за здачею кваліфікаційних іспитів, а здаються кваліфікаційні іспити на місцях, тобто в обласних органах адвокатського самоврядування, і дисциплінарна палата. Тобто вони контролюють дисциплінарне провадження. Ми приймали такі обов'язкові Документи всередині адвокатури, по яким неможливо не виконувати рішення Ради адвокатів України, інакше це дисциплінарне.
А ще ця комісія з довгою назвою може припинити право адвоката займатися адвокатською діяльністю. І так, тепер вже екс-помічниця Медведчука і послідовниця його ідей є однією із ключових осіб, яка в цій комісії приймає рішення. Не можу не згадати і про ще одного важливого персонажа – адвоката, який представляв інтереси самого Медведчука у судах. Його звуть Ігор Кириленко. Одразу зазначу, що в цій історії ми не ототожнюємо адвокатів із клієнтом, але Кириленко для Медведчука не просто захисник у суді, а ще його давній поплічник. Ще в далеких дев'яностих Кириленко почав працювати юристом у міжнародній адвокатській компанії бі ай ем, де на той час співзасновником був Медведчук. До слова, там ще брати Суркіси засвітились. Так от, Кириленко представляв інтереси Медведчука. Найвідомішою стала справа Медведчука Стуса, а точніше Медведчука Кіпіані, історика, який видав книгу під назвою «Справа Василя Стуса», де згадав про роль Медведчука у судовому процесі над поетом-дисидентом. Медведчуку згадка у книзі не сподобалася, і він пішов до суду. Пішов не сам, а відправив Кириленка. Головна вимога – заборонити розповсюдження книги Вахтанга Кіпіані. Першу інстанцію виграли, апеляцію програли. Тому купити примірник книжки можна і зараз. Але цікавим є те, як Кириленко поводив себе у суді.
Адвокат Кириленко просто реально е, кривляючись, можна так сказати, огидно, е, з огидними такими е, репліками казав: та ні, це не Медведчук був агентом рашистської системи, це Стус був. Це от і було най, найогиднішим з того, що взагалі можна сказати, коли адвокат людини не захищає свої, свого клієнта, а нападає на мертвого, який не може відповісти. Оце було просто нижче плінтуса, і Кириленко свій мандат захисника перевищив. Він фактично був таким же політиком, як і Медведчук у цьому процесі.
До того ж, Кириленко представляв у суді не лише Медведчука, а й його брата. Влітку дев'ятнадцятого року від імені Сергія Медведчука позивався до Це Ве Ка. Суть позову у тому, що Медведчуку-молодшому не сподобалося, що Центр виборчком опублікувала на своєму сайті результати виборів по округу, від якого він намагався потрапити до Верховної Ради. У дві тисячі двадцятому році адвокат Медведчука став депутатом Київради. Ви ж вже здогадалися, від якої партії, правда? Так, О Пе Зе Же. Із цікавого, разом із колегами по партії пропонував колоти киянам російську вакцину проти ковіду. Тож добре, що хоч Київрада не підтримала цей абсурд. Що змінилося для адвоката Кириленка після арешту Медведчука? А, власне, нічого. Його сторінка у соцмережах, де головним фото колись було лого О Пе Зе Же, стала недоступною. Адвокатське свідоцтво чинне. У Київраду він ходить, голосує і навіть на нові посади претендує. Наприклад, у лютому цього року адвоката Медведчука хотіли призначити заступником у комісію з питань культури Київради. Одразу чомусь згадую кривляння на справі Стуса. Через публічний спротив рішення так і не пройшло. Але вуаля, наприкінці травня Кириленка тягнуть у регламентну комісію. Ця комісія визначає правила роботи Київради, слідкує за діяльністю депутатів та має запобігати корупції при закупівлях за гроші міського бюджету.
Ви знаєте, я зайнятий, вибачте, будь ласка, вибачте.
Можу вам протелефонувати пізніше?
Зізнаюся, я не знаю, як підсумувати усю цю історію, адже у нашій Верховній Раді досі існує О П З Ж. Так, вони розбрелися по різним групкам, але вони досі голосують, реєструють законопроекти, впливають на різні важливі політичні процеси і рішення. Що ж вже казати про адвокатуру і те, що нею керує ставлениця Медведчука. Але зафіксувати дотичність цих людей до держзрадника і їх вплив на процеси потрібно, адже в тому числі через застарілу систему адвокатури не може адекватно реалізуватися і судова реформа. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця, і дякую за вподобайку під цим відео. А якщо вам подобається робота нашої команди, то ви можете долучитися до нашої підтримки, наприклад, на платформі Buy Me a Coffee, на сайті або за посиланнями під цим відео. Дякую і до зустрічі.